Всім привіт-привіт! Я вас вітаю, мене звуть Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Якщо ти ще не підписався, клікай на підписуйся на аватарку та клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також більше моїх відео. Клікай на аватарочку і там розгорнуться всі мої відео. Будь ласка, я рада бути корисним. Отож, сьогодні будемо говорити про те, чому інтернет не для всіх. Так? Чому не всі зможуть працювати в інтернеті? Розберемо сьогодні коротеньке таке відео сьогодні буде саме про це. Тому що все-таки потрібно розуміти, чому не всім підходить, тому що в кожного своє мислення, в кожного свої стереотипи, свої переконання, які передаються з покоління в покоління, так, від наших бабусів, дідусів і так далі. І не кожен, що дуже важливий момент, не кожен готовий мінятися, не кожен готовий вчитися, не кожен готовий якось, я не знаю, саморозвиватися і слухати інших, наприклад, якихось мільйонерів, спікерів, які вже пройшли цей шлях, що ви, наприклад, хочете пройти, але боїтеся через свої страхи, через те, що скажуть близькі, через те, що скажуть сусіди і так далі, тому подібне. А вдруг в мене не вийде, і наді мною будуть насміхатися, що з цього получиться, я не впевнений і так далі, тому я не починаю. А ось такими думками є дуже багато людей, які не хочуть через свої страхи щось практикувати і вчитися і так далі. Що робити таким людям? Чи можна їх якось переконати, що в інтернеті є дійсно можливості, куча можливостей, і можна дійсно заробити кучу грошей? Якщо правильно підійти до цього питання, правильно вибрати ту нішу, яка буде вас, скажімо так, позиціонувати, яка буде вам подобатися, і ви з цього будете робити гроші. Це, звісно, не ось так, на раз, два, три, це потрібно хоча б пару років, щоб стабілізуватися, вистроїти структуру, систему і так далі, щоб вас люди впізнавали, так, як Кока-Колу впізнають в будь-якому місці, так. Тобто це все для цього потрібен час. Але чому не кожен це, скажімо так, може дозволити собі, дозволити, тому що, знову ж таки, є різні мислення в людей, є мислення лідера, так, є, взагалі люди діляться на дві категорії людей. Це люди, які є задатками лідера, і люди, які є просто робочий клас. Тобто ви для них даєте певну задачу, вони її виконують, за що там кожні 2 тижні чи кожен місяць отримують заробітну плату. Все, їх більше нічого не хвилює, їм так простіше жити. Так? Тобто вони свою відповідальність за своє життя вони перекидають на свого боса. Є інший тип людини, тип людей, категорія – це лідерська категорія. Так? Ми про це, в принципі, всі про це знають.
Багато зупинятися на цьому не буду. Це коли лідер бере на себе відповідальність, коли він пробує до тих пір, поки не получиться. Так? От я завжди привожу такий банальний приклад з Кока-Колою. Всі про це знають, але чомусь на ус не мотають, що Кока-Кола в перший рік свого становлення на ринку за рік часу продала лише 25 бутилок. Все, уявіть собі, цілий рік. Цілий рік в них був спрос тільки 25 бутилок. Це взагалі нонсенс, так? Інший би давним-давно би закинув, місяць, два, три, не виходить, все, до побачення, так? Але тут зовсім інша ситуація. Тому вибирайте самі, що ви хочете від інтернету, чи, можливо, вам підходить краудфандинг, чи, можливо, фондовий ринок, чи, можливо, якісь послуги свої надавати, так, через соцмережі і так далі. Вибирайте самі для себе, що вам до вподоби, рухайтеся, не бійтеся, розвивайтеся, тому що <laughs> завтра, післязавтра, через 10 років, через 20 ви будете жаліти, що ви не зробили правильний вибір, так, не побороли свої страхи, і у вас міг би бути якийсь результат, а так вам уже, наприклад, 45 років чи 55, і ви розумієте, що ви вже готові щось робити, але вже час, так? Ось, тому довго не думайте, ваше життя, ваш вибір і залежить тільки від вас. Всім удачі! Ну а для тих, хто хоче проконсультуватися по поводу фінансів, хто хоче також зрозуміти, чим я займаюся, і також навчитися заробляти гроші, так як я займаюся. Поки що я займаюся лише одним проектом, а можливо пізніше підключу ще інший проект, ви будете про це знати, слідкуйте за мною в Інстаграм, я буду там рада всіх вітати. Ну, якщо ти вже готовий залучитися до мене в команду, так, пиши мені в Телеграм «Хочу заробляти», я тобі більш детальніше розповім, як це можна зробити. У мене все. Дякую за увагу. До наступного тижня.